Доброго ранку, шановні глядачі. В ефірі ранкова передача обласного телебачення «Галичина», а вже ранок галичани.
І як завжди у цій порі разом з вами ведучі Олена Гаращук.
Та Богдан Гнатів. Сьогодні середа, двадцять п'яте лютого.
Зовсім скоро, друзі, весна.
Ну, а якщо точніше, то чотири дні залишається до завершення зими.
А ми пропонуємо вам посміхнутися, ну і, звичайно, вставайте разом з нами.
Кожного ранку ми вам бажаємо, пропонуємо, шановні глядачі, щоб ви посміхались. І робимо це не даремно. Адже коли людина сміється, то стимулюються органи травлення, а відповідно спалюються зайві кілокалорії.
А якщо вам і цього замало, ми вас запрошуємо до спортивної зали, де Андрій Коваль та Оксана Дремлюга допоможуть вам спалити ті кілокалорії, які залишилися.
Доброго ранку, у нас знову ранкова зарядка. Ми в гостях в спортивному клубі «Альянс». Поруч зі мною вже наш знайомий фітнес-інструктор Оксана, яка сьогодні запропонує черговий комплекс вправ для ранкової зарядки. Оксана?
Доброго ранку. Я запропоную вам декілька вправ для покращення гнучкості, еластичності ваших м'язів, щоб ви змогли красивими бути, комфортно себе почувати будь-де. А добре, вихідне положення. Ми ноги розводимо до комфортного нам рівня. Так? Намагаємося наче прогнутися в поясниці і таз відвести трішечки назад, сюди. Прогинаючись в поясниці, таз відводимо трішки назад, а руки поставимо ззаді на опору для того, щоб проконтролювати положення спини. Лопатки зводимо, плечі опускаємо. На видох плавно виконуємо нахил вперед та назад. Добре, ось такими невеличкими пружинними нахилами, так. Намагаємося не носом клюнути вниз, а максимально животом та грудьми виконати нахил вперед. На видох, розслабляючись.
Відчуваємо під колінками, тянеться?
Тянеться.
Тянеться. За маківкою ми продовжуємо витягуватися одне ціле, одна лінія. З такими невеличкими пружинними рухами. Щоразу намагаємося трішки нижче. Спробуємо залишитись впереді. Виконали наклон, з'єднали лопатки, опустили плечі. За маківкою витягуємося наверх. Під колінками тянеть. Тянеть.
Е, тянеть.
Чудово.
Напевно, не так гарно, як у вас, але тяне.
Тянеться. Чудово. Спробуємо перевести руки перед собою. Не втратити положення спини. За маківкою витягуватись наверх. Насправді непогано. Пробуємо ще трішечки подати корпус вперед. Намагаємося. Якщо ми не будемо пробувати, в нас ніколи не вийде. Тому намагаємося подати корпусом грудьми. Грудьми вперед. Намагаємося ліктями достати до килимка.
А, напевно, ця вправа мені не під силу.
Дівчатка, якщо ми будемо займатися стрейчингом хоча б два-три рази на тиждень, я думаю, у вас це все вийде. Так?
Е, я обіцяю спробувати, так.
Обіцяю. Так, зводимо ноги. Трішки, можливо, складніший варіант. Нам потрібно торкнутися пальцями до кросівок. Чудово. У вас, мабуть, ноги.
Е, ноги довгі в мене.
Хто не дістає до своїх носків, візьміться, де нам буде зручно.
Так.
Чи чуть далі, чи чуть ближче. Знову ж таки, намагаємося за маківкою потягнутися наверх. В діагональ, в одну лінію. Є, так?
Так.
На видох нам потрібно виконати теж декілька наклонів. Хто може торкнутися до кросівок, чудово. Хто не може, буде намагатись, так?
Так, я
Намагаємося. Намагаємося на видох грудьми торкнутися. Плавно, плавно. Ми не робимо ривками, щоб не нашкодити собі. Ми на видох намагаємося розслабити м'язи і подати корпус вперед. І при ваших стараннях, зусиллях, з часом у вас все вийде.
до сорока я зможу дістати цих своїх носків.
Так, так. Ще, ще одна цікава вправа. Згинаємо коліна так, щоб вони були в одній лінії, е, утворюючи трикутник. Так, з'єднуємо носочком коліно. Угу. За маківкою витягуємося наверх, не сповзаємо вправо чи в ліву сторону, прогинаючись животом, за руками йдемо перед собою. Якщо ви вже відчуваєте розтяжечку, відчуваємо?
Е, так.
Так, чудово. Можемо затриматись, подихати та розслабитись. Дихаємо. Думаємо про щось приємне. І спробуємо подивитись теж на лікті.
Як відчуття?
Ну, ця вправа в мене краще виходить.
Краще виходить, чудово. Повертаємося плавно назад, округлена спина, допомогли собі вийти. Спробуємо дістати ногу і поставити її перед коліном. Добре? Угу. Руку ззаді на опору, праву. Лівий лікоть піймайте за коліно. За маківкою витягуємося наверх, ліктем тянемо коліно до грудей. Погляд назад, коліно максимально потягніть на себе. Праву ножку відчуваємо.
Відчуваємо.
Розслабляємося, дихаємо, погляд назад. Те ж саме потрібно зробити і на іншу ногу. Так? Трикутник змінили? Трикутник змінили. Коліна в одній лінії. Подайте ліву ногу трішки далі перед собою. Добре, є. Витягнулись за маківкою максимально наверх, щоб ми не сповзали. А руки на опору. Продовжуємо витягуватись за маківкою. Дойдіть до скільки переносимо, терпимо біль. Так. Стараємося розслабитись, подихати і затриматись в цьому положенні. Дихаємо, розслабляємося, не напружуємо. По можливості опускаємося нижче на лікті. І затримаємося від тридцяти до шістдесяти секунд в кожному положенні. Як відчуття? Чудові?
Відчуття? Так, я розтягуюсь.
Повертаємося плавно назад. Ні в якому разі не ривками, щоб не нашкодити собі. Дістаємо красиво ногу. Пум-пум-пум-пум. Угу.
Так.
Так, за маківкою виростаємо наверх, не ховаємося, розкриваємося максимально. Правий лікоть, ліве коліно, правий лікоть, ліве коліно.
Є.
Погляд назад, у вікно в даному випадку. Ліктем тянемо коліно до грудей. Як відчуття?
Відчуття, що я стаю еластичним.
Еластично.
Так.
Я думаю, що завдяки цим вправам, якщо ви їх будете виконувати щодня, так?
То вже через три місяці ви зможете сидіти на шпагаті.
Ні.
Ні.
<laughs> Ви зможете наклонитися в наклон.
Так, отже, шановні глядачі, робіть розтяжки. А, взагалі займайтеся спортом, будьте спортивними і гарного вам дня!
Бадьорого сонячного дня вам, шановні глядачі. Як відомо, Богдане, прогресом керує лінь.
Хто таке сказав? Звідки така інформація?
Ні, ну, ну це вже такі, як кажуть, відомі істини. Людям набридло, наприклад, вставати щораз і вмикати, і вимикати телевізор, прати власними руками. І тому люди придумують різноманітні машини, пульти, машини, телефони. Набридло там бігати щораз до сусіда і казати якусь новину.
Угу.
Треба було телефон вигадати. От люди і вигадали телефон.
Тобто рецепт успіху від Олени Гаращук – лежати на дивані, бути розумним, і тоді світ буде прогресувати.
О, але при цьому треба бути розумним. Так от, шановні глядачі, якщо вам ліньки щоранку робити ранкові вправи, але при цьому ви хочете виглядати і бадьорим, і струнким, мати бездоганну фігуру, тоді навчіться їсти і готувати малими порціями. Як це робить?
Назар Павлів.
Доброго ранку, шановні глядачі! Сьогодні ми приготуємо таку страву, яка називається картопля по-франківськи з м'ясом. Для приготування цієї страви нам потрібні такі інгредієнти. А саме сто п'ятдесят грам м'яса, тридцять грам сиру, одна цибуля, сто грам майонезу та п'ятсот грам картоплі. Також за смаком ми будемо додавати зелень, сіль та перець. Для почерговості ми спочатку наріжемо картоплю. Картоплю ми будемо нарізати кружельцями. Наступний продукт – цибуля. Ми її також нарізаємо півкружельцями. Наступним кроком у нас буде нарізання м'яса. М'ясо рекомендую свинину. Я завжди готую зі свинини. М'ясо стараємось нарізати шматочками десь до одного сантиметра. І ці декілька шматочків ми по окремості, щоб, щоб вони краще нам прожарились, просмажилися, ми їх відбиваємо. Чим відбивати не суттєво, можна молотком, можна ось такою штукою, яка більш відома барменам. Не суттєво, головне, щоб це видався ефект для м'яса, щоб воно нам в подальшому гарно Просмажилося. Відбиваємо м'ясо з кожної сторони шматочка. З кожної сторони відбиваємо. Також кожну сторону рекомендую до смаку посолити і поперчити. Наступне, що нам потрібно, це ось така посудина для запікання. Термостійка, наголошую. Її потрібно змастити трішки олією. На самий низ посудини ставимо нарізану цибулю. Частину нарізаної цибулі. Після шару цибулі ставимо шар м'яса. Трішки змастимо м'ясо майонезом. Після цього накладаємо шар нашої приготовленої нарізаної картоплі. Також на завершальній стадії вложування шарів до смаку потрібно, рекомендую, посолити і поперчити. А зараз заготовлені інгредієнти потрібно помістити в духовку на сто сімдесят п'ять градусів, бажано до однієї години часу. Ось так після охолодження виглядає картопля по-франківськи з м'ясом. Можемо пригощатися ось такою запіканкою. <laughs> Дуже смачно. Смачного і вам!